Доброго дня, мене звати Анна. Я закінчила четвертий курс Національного медичного університету імені Богомольця. Наразі я проходжу практику в місті Варшава. Це літня практика. Я тут проходжу практику на відділі внутрішніх хвороб, а саме це на початку була ендокринологія, там більше ми просто спілкувалися з пацієнтами, так як там більше планові прийняття. А зараз я на відділі інтенсивної терапії. Там уже нам дозволяється більше обстежувати пацієнтів. В сенсі дозволяється аскультувати пацієнтів, пальпувати пацієнтів. Ми постійно обговорюємо всі лабораторні дослідження, інструментальні дослідження. Також проводились УЗД, УЗД щитоподібної залози, УЗД варикозу вен. Нам це все лікар пояснював, показував, все було доступно. Безмежно вдячна цій програмі за те, що я потрапила на відділ внутрішніх хвороб, і дійсно це для мене новий досвід, нова практика. Я дуже вдячна.